Серйозніші мастера.
Спочатку в мене була довга-довга русалка, але потім захотілося каре. В якийсь момент, коли ви знаходитесь з довгим волоссям, вам захочеться просто інтересної стрижки, <laughs> якоїсь такої екстравагантної. Але якщо ви одразу хочете зробити собі короткі, тоді беремо їх уже фабричні двадцять п'ять сантиметрів, і вам не потрібно буде філірувати сам низ. Чи можна зняти кудрі самому? Так, можна, у мене це вийшло. Спочатку ми зрізаємо ось це все, що у нас біля кореня. Увага, не під брейдом ми зрізаємо, а над брейдом. Відділяйте по кілька рядочків і починаємо зрізати ножницями. Якщо самі себе зрізаєте, зрізайте дуже-дуже-дуже уважно, можете скористатися допомогою когось із ваших помічників, але, як бачите, самі теж трошки в нас є відстань <laughs> деяка, але стрижка виходить цікаво. Коли зрізаємо на потилиці, можете поставити собі ще одне дзеркало, щоб ви себе бачили, або суто на відчуттях, але знову-таки дуже прошу, не зріжте під низом, бо то буде небезпечно, потім буде довго відростати. Ну, якби стрижка, <laughs> вау-ефекту готова.
Зрізайте так, щоб ви не зрізали свої коси. А далі шукаємо ниточку, яка у нас завжди там захована в брейдах. У нас там
Як ми шукаємо ту заповітну ниточку? Підтягуємо косички, і в момент, коли ми їх тянемо, вона в нас рухається. Тобто сама косичка у нас закінчується тонким хвостиком, і нам потрібно знайти ці тонкі хвостики. При заплетенні вам майстер може показати, де були заховані косички, якщо було їх кілька штук. А якщо у вас було десять кінців, дванадцять кінців, то ми поступово шукаємо, і коли знаходимо саме тоненький вузенький кінчик, його витягуємо, зрізаємо ниточку, яким були пришиті ці косички, і потім вже зрізаємо канекалони, роздовбуємо їх.
Після того, як знайшли тонку косу, зрізайте зайвий канікалон і починаємо розпускати. Беремо якийсь предмет, такий тупий, але гострий, і розплітаємо нашу косу. Зрізаємо тільки канікалон. Ой. І розплітаємо косу по брейдах і обов'язково все звідти вичісуємо і витрушуємо. Якщо є скористатися допомогою дорослих, <laughs> скористайтесь допомогою дорослих.
Коли розплітаю брейд, зрізаю поступово вузлики, якими були зав'язані кудрі на брейді, але обережно, не зрізаємо своє волосся.
Це канікалон, яким запліталося волосся, не слід його боятися. І далі, після того, як ви все вичесали <laughs> з канікалона, вичесуємо все, що у нас з волосся там назбиралося за час, поки ми носили зачіску.
Майте терпіння, це не справа однієї години. Нам заплітали їх значно довше, а ви розплітаєте їх, якщо самі, це значно довше. Тому
Зараз вам покажу дещо страшне. Це те, що вичесалось за той час, поки я носила самі кудряхи. Ось такий, це тільки моє волосся, <laughs> клубочок. Залишаються такі кудряхи, які жалко мити завжди. Але, як бачите, волосся лишилось на місці. І зараз я покажу, яка, як виглядає волосся після того, як помили голову, обов'язково два рази шампунем.